Жнива у розпалі. На Буковині аграрії, не покладаючи рук, збирають урожай пшениці. Кажуть, він значно гірший, ніж торік, тому поки сприятлива погода, поспіхом намагаються зібрати те, що вродило. На буковинських полях побували і наші журналісти. Про все це далі.
На кельменецьких полях кипить робота. Комбайнери, не покладаючи рук, збирають урожай зернових.
Починаємо зранку, поки нема роси, і до темної ночі, поки роса теж не впаде. Працюємо цілий божий день.
Вчасно зібрати пшеницю – свята справа для фермерів.
На сьогоднішній день, якщо зібрав хліб, ти будеш господарем. Так знаєш, що переживеш зиму і буде в тебе все нормально.
Та лише не цього року. На Кельменеччині, Сокирянщині та Хотинщині низька врожайність, кажуть фермери. Причиною цього стала відсутність дощів у період дозрівання зернових. Аграрії розповідають, що цього року на Буковині чи не найгірший урожай за останні 10 років. Проте кажуть, що його є вдосталь, аби не підвищувати ціни на хліб. І додають, що саме ось тут, на Опришанській землі, пшениця цього року вродила першокласного сорту. Окрім Глибоцького, збір врожаю триває і в інших районах області. На Кіцманщині, Заставнівщині та Сторожинеччині аграрії планують зібрати багато пшениці. Але Буковина не являється житницею країни, тому все залежить від південних областей.
Все рівно ринкова ціна за рахунок того, що Одещина дасть, Херсон, Ніколаїв, вони дадуть гарні урожаї, тому, я думаю, ціна не повинна бути вища, ніж минулого року.
Як збирають урожай на Буковині, контролює і голова Чернівецької обласної ради Іван Мунтян. Потужність та комфорт комбайнів перевіряє особисто. Після того, як спробував себе у ролі комбайнера, зазначає, техніка надійна, а от закони, які мали б захищати аграріїв, далеко не ідеальні.
І вони не мають ніякого захисту з точки зору, не дай Бог, яка стихія, град. Це дуже часто буває. Ми плануємо на наступну сесію, що ми поговорили, ми поспілкувалися, щоб підняти питання, звернутися до Кабінету міністрів реально зверненням від обласної ради, реально зняти це і податкове навантаження, і аграрії потребують сьогодні окремий підхід і окремі пільги повинні мати.
Аграрії повинні бути захищені законом, для них мають бути створені належні умови праці. Це має бути пріоритетом для держави, переконаний фермер з Нідерландів Адам. Чоловік каже, кращої землі для землеробства немає в світі, але й гірших умов для аграріїв теж не зустрічав.
I have traveled the world.
Я подорожував по всьому світу, і я можу зрівняти різні країни, і я побачив потенціал в Україні. Цей потенціал двохсторонній, в об'ємі тому, що багато землі, і великий потенціал у досягненні якості.
Марина Чорней, Юрій Гомонович, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.